Бо казала, ну, якщо ти хочеш бути священником, мусиш більше молитися. Ну, і це вже означало, що треба було собі якісь там молитви додавати. Ну, якщо ти хочеш бути священником, то мусиш добре вчитися. Тобто, ну, звісно, це також був мотив для того, щоб ще більше робити добро. Але все починалося, власне, з такого малого бажання. І потім, пам'ятаю, в першому класі, колись були в школі радянській такі газета на стіні «Колючка», і ними пишається школа. То я був завжди в колючці.
Колючка.
Там така тернина, тобто таке, ну, це було таке дуже, дуже принизливе, але там вішали двієчників.
А чому?
Чому?
Колючка.
А я не знаю, чому так придумали за радянської.
Ви щось поводили себе якось
Ні. А, чому я був в колючці?
Так.
Ні, тому що ходив до церкви.
Тому що ходили. Тобто ви йшли проти системи?
Та там. Ну, я цього не розумів. Тобто я так